Добрий день! Майстер-клас по темі ремонт та випробування контактів магнітного пускача. Магнітний пускач – це електротехнічний комутаційний апарат, призначений для керування живлення електродвигунів, їх пуску, розгону, забезпечення перервної роботи, відключення від живлення та захисту електродвигунів від перенавантаження. Види магнітних пускачів бувають як від нульової величини до шостої величини. Конструкція магнітного пускача складається з корпусу, рухомого магнітопроводу, нерухомий магнітопровід, катушка, поворотна пружина і рухомого контакту. Серія магнітних пускачів ПМЕ 071 на 210 вольт. Катушка у нього встановлена і має 4 контакти. Це магнітний пускач ПМЛО 132 на 220 вольт та 690 вольт. Це у нас ПМЛ 2100 магнітний пускач на 220 вольт. Це у нас даний магнітний пускач ПМЕ 221U4. Будемо ремонтувати та випробувати контакти магнітного пускача. Знімаємо кришку магнітного пускача, перевіряємо візуально контакти, щоб не були пригорівші. Далі переглядаємо магнітний пускач зсередини, відкручуємо 4 гвинта магнітного пускача. Всередині у нас катушка. Перевіряємо дану катушку. Катушка у нас справна. Ми перевіряємо її мультиметром, прозванюємо. Далі ми будемо складати сам магнітний пускач. Встановлюємо катушку, перевіряємо додаткові контакти на пригорання. Якщо даний контакт пригорівший, ми його протираємо шліфувальною бумагою наймільчішою. Ми зачистили дані контакти. Не забуваємо про 4 силових контакти переглянути перед установкою. Також, якщо є пригоряння, зачищаємо її шліфувальною бумагою.
Захищаємо верхні силові наші контакти магнітного пускача. Контакти відповідають. Збираємо. Вкручуємо наші гвинти. І також кришку магнітопускача. Монтуємо даний магнітопускач на стенд та підключаємо його. Вмикаємо магнітний пускач. Магнітний пускач справний. Як бачите, двигун працює. Дякую за увагу. Мирного неба вам!